Гостросюжетний бойовик, політичний театр та розбірки штабів. І так цілу добу поспіль. Ще ніколи вибори в Чернігові не розгорталися за таким жорстким силовим сценарієм. Напередодні ввечері кандидат у нардепи Геннадій Корбан разом із прихильниками заблокував автівку з київськими номерами. Стверджує, всередині скупники голосів.
При них оружие, при них э, следы преступления, следы подкупа. И милиция отказывается открыть эту машину.
Вся чернігівська міліція піднята по тривозі. В очеплення стає і спецбатальйон «Чернігів».
Есть заявление о минировании автомобиля. Людей подальше в безопасную зону. Вот для этого батальон.
Від легковика відтісняють людей на безпечну відстань – аж цілий метр. Тойоту обнюхує службовий пес, але оглянути машину вибухотехніки не можуть. Там заблокувалися четверо молодиків. Влаштовуються зручніше, відкривати двері не збираються. І, за словами очевидців, знищують докази.
Там рвуть речові докази стосовно підкупу виборців, документи якогось невідомого зразка, шматають їх, підкидають під ноги.
Навіть через сім годин блокування витривалі хлопці не готові до переговорів, навіть через природні потреби.
Новый, новый мем, ребята, писать хочет.
А тим часом навколо автівки збираються спортивні чоловіки, заряджені на бійку. Градус напруги стрімко зростає. Місце протистояння перетворюється на дискотеку просто неба у спальному районі, через що мешканці навколишніх будинків явно нещасливі.
Я вас попросила выключить.
Что, дискотеку или шо, бля? Вы платите административный штраф.
Да, это что, ночной клуб или что?
Натовп вимагає відкрити машину негайно. Міліція відповідає, можуть діяти тільки за ухвалою суду.
Вспомните, когда был Майдан и судьи принимали решения ночью. Это были незаконные решения. Есть уголовно-процессуальный кодекс, есть уголовный кодекс, есть норма закона, что в ночное время не может работать ни суд, в ночное время никакие следственные действия проводиться не могут.
Після екстреної наради обласного прокурора силовики повертаються на місце події, і двері машини магічним чином відкриваються самі, зсередини. Четверо чоловіків безперешкодно дефілюють до міліцейського авто. Що вони винесли з собою, невідомо, адже огляд на місці публічно ніхто не проводить. Врешті «Тойоту» опечатують аж до ранку і рішення суду. У міськвідділі особи затриманих нібито встановили, але говорити про них відмовляються. І тільки на ранок пояснюють свою дивну поведінку.
Пока не установлена вина человека, Пока она не доказана. Наша задача – обеспечить безопасность этих людей. Чтобы не получилась потом ситуация, что сейчас народ накинется, побьет их, а милиция бездействовала. Поэтому было принято решение сделать коридор, провести их, установить их личности, осмотреть их. При них ничего не нашли, личности установлены, в присутствии адвокатов, насколько мне известно на данный момент. Их отпустили, так как оснований предварительно нет их задерживать.
День другий протистояння. Ще зранку суд дозволив обшукати машину, але експерти прибувають на місце події тільки по обіді. Чекання було недаремне.
С деньгами конверт!
Гроші експерти перераховують понад чотири години. Попередньо у великій коробці п'ятсот конвертів по чотириста гривень у кожному. Тобто загалом двісті тисяч. Із готівкою у багажнику набої та дозвіл на мисливську зброю. А в салоні пошматовані папери, два травматичні пістолети, помпова рушниця, автомат Калашнікова з магазинами. Нібито власник усього цього багатства знайшовся тільки через добу після того, як машину затримали. Віддати усе його майно у міліції вимагає ще один кандидат – Роман Костанчук. Зброя у центрі мирного міста, за його словами, цілком нормальна практика. Каже, його і автівка, і патрони, і розфасовані купюри.
Ну так же ж зручно роздавати людям.
Ви роздаєте людям гроші?
Ну да, у нас же ж працюють люди в виборчій кампанії, ми їм роздаємо гроші. У нас же ж війна в країні, у нас є набої, вони всі офіційні, легальні і так далі. Тобто і зброя, яка там є у хлопців, вона вся офіційна, оформлена.
За всі незручності обіцяє позиватися до суду. І попереджає, до Чернігова приїдуть його бойові побратими з батальйону «Донбас» захищати волевиявлення. Про те, що кілька автобусів із людьми у камуфляжі спостерігатимуть за процесом, заявляли і інші кандидати. Тож, очевидно, уся історія – тільки репетиція перед днем виборів.